Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденьку, а лиш камінь має.
О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких.
Шовковий спів степів, степів широких, Дніпра між них левиний рев.
Ну що, здавалося, слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Мова. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві, та українська – це любов, і ми з народження щасливі.
Бог нам дав чудову мову, не намарно. Говорімо українською, це так гарно. У метро, театрі, в школі, де завгодно. Говорімо українською, бо для нас це так природно.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнсько мова.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти!